До Дня Збройних сил України бажаємо вам міцних сил, впевнених планів і мирного неба над головою.
З Днем Збройних сил України! Бажаю бути здоровим, впевненим в собі і успішним. Залишайся таким же сильним і розумним. Нехай в житті у тебе буде щастя і мир, а на душі спокій і впевненість у власних силах.
Вітаю зі святом! Нехай служба буде мирною та спокійною, життя яскравим, а в домі панує тепло та затишок.
У такий знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, жінок та дівчат, всіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі та хоробрі. Нехай служба буде спокійною, а життя яскравим та довгим. А в домі нехай панує тепло, затишок і любов. Шана і слава захисникам і захисницям вітчизни. Слава Україні!
Схиляюся перед твоєю мужністю. Я впевнена, що завдяки таким героям, як ти, нас чекає перемога. З Днем Збройних сил України!
Бажаю міцних сил.
Бути сильним.
Бравих ідей, добрих надій,
Впевнених дій, обов'язкової удачі.
незгасного оптимізму.
Бажаю відмінно виконувати всі поставлені завдання.
Бути міцним духом.
Добрим духом.
Бажаю відмінного здоров'я.
Бути бравим духом.
Завжди залишатися доброю людиною.
Моя Вкраїно, ти мій раю, ти чарівниченько моя, я без кінця тебе кохаю.